Going down for real. It's going down for real.
Всім привіт, з вами Мар'ян, і сьогодні у нас знову відео обучалка, але сьогодні ми будемо робити, що ми будемо робити? Прев'юшки для каналу, ну, для відео. Початок відео, як ви робите, картинка вибиває така, ну це я буду зараз робити, вам показувати як. Для цього нам знадобиться якась фотографія, з якою ви будете робити. Зараз, наприклад, виберу якусь там. Зараз фотографію якусь знайду, сохраню її. Просто на скору руку це роблю все. Так. Якось так зроблю, бо мені тяжко так чуть-чуть. Так, картинки. Ні, я напишу так от. Аватан. Аватан. Картинки. Так. Я буду робити з вот того вот. Ща. Сохранили. Тепер заходимо в інтернет, якщо от він, звісно, є, і пишемо Аватан. Так. Ми зайшли, і отут пише Аватан сервіс для обработки фотографій. Заходимо в нього. Так, і у вас вибиває отака картинка. Отут ми вибираємо, тут пише редактувати, ретушь, колаж, необычный колаж. Вибираємо редактувати. І тут вибираємо фотографію, яку вам потрібно. Мені от потрібно мені ця програма, що мені там потрібно, бляха. Чуть не розумію, що мені треба. Не знаю, куди цей файл подівався. Ну, то в общем, буду робити я, наприклад, от з цієї фотографії даже. Фотографія як фотографія, проста. Якась реклама мені вибила. Так.
Це чуть зменшу екран, щоб я міг зробити ось так. І от так, дивіться. Така от у нас картинка буває, ну, у вас інакше буде. І отут змініть розмір. Я завжди ставлю 1920 на 1080. Мені це підходить завжди. Сохраніть пропорції. Применить. Так, і тут от є різні. Обрезка, повернуть, экспозиция, цвета, резкость, кривые, уровни освітлення, прожигання, клонирование. Я зразу же, можна тут фільтр, так я продовжую чорно-білий зробити. Отакий от буде. Можна сепію зробити. Ну, сепію можна. Можна от таке от усиление. Дуже красиво вийшло. Смягчение можна. Дивіться, яке смягчение буде отаке у нас. Виньєтика може бути. Така от. Мені теж це подобається. Красиво. Може бути ще матовий. Не знаю, що це таке, звісно. От таке от. Я зроблю усилення собі, щоб воно було красивіше. Таке от. Тепер ефекти. Применіть, применіть. Ефекти. Ефекти це таке саме, ну, я цим ніколи не користуюсь. Действия. Действия тут, що тут? Тут теж то саме, типу, ну, нічого цікавого. Текстури. Текстури можна, типу, додати, наприклад, от, наприклад, огонь, да? І така от картинка буде. Таке от. Таке можна. Так от може бути. Таке. Таке. Ну, в общем, ви розумієте. Тут можна примінити. Це от я не буду приміняти вже. Так. Наклейки. Тут можна вибрати якісь там наклейка, наприклад. Ну, я от, наприклад, виберу трофак. Наприклад, отаке от. Можна вибрати. Таке от буде.
Ну, тут ще можна є різні наклейки, отакі от, такі от. Можна зробити свою наклейку. От, і вибрати якусь, і вона буде. От, наприклад, теж не знаю, що буду робити. Зображення якісь там. СТП. Де воно є? Ну, от, наприклад, то старе вже було, це не що то йде, то просто я так, наприклад, своя наклейка вийшла. Така от. Ну, просто я її дуже малюсенькою зробив, от вона тут. Щоб замітити, от я її рухаю. От, бачите? І отак буде маленька. Ну, я її не хочу робити, тому стоїть. Коротше, ну, тепер текст. Текст для мене це саме головне в цій програмі. Наприклад, я от зроблю українське, ну, бо я і говорю по-українськи. Як зробити... Ні, стоп, я зроблю отак от. Як? Буде от таке от. Ой, таке от. Як? Буде у нас кольорово от таке от. Чекайте, чекайте, отак от. Буде. Ну, в общем, буде біле у нас. Дуже таке біле. Так. Зробити. Зробити превью для... Ну і тут, наприклад, К для В Д О. Так вот добавить. Я вот добавил, ну вот. Вот так вот. Я собі зроблю от так. Що нам нічого не видно? Безобразие.
А, тоді виберу от такий от. Нічого не розумію, що нічого не видно. Стопе. Ну. Так от для відео. От, чуть так от. Ну і ще одну наклейку добавлю. Тролфак. Ну, в общем. Троль. Короче, та ви розумієте, що це таке. Я не дуже в мемах розуміюсь. Нет. Таке нам не підходить. Вот так от. Вот так от. Так. Це ретуш. Ретуш — це, можна сказати, устранение недостатков. Вот тут таке буде, типу. В общем, я там теж не користуюсь рамки. Можна свою рамку вибрати. А можна щось тут, наприклад, наколдувати. Можна зробити скруглення кутов. Це дуже полезна штука. Я її завжди роблю. То, ну, вибор якийсь там такий от, що я. Ні, я це не буду робити. Я таке ніколи не роблю. Так. Скруглення кутов. Ну от, просто хай буде. Так, як воно було, 180. Так. І що? Применить. Так, і що? Ну тут якісь сердечки, ще якась. Ну, то просто така от штука. Я таке теж ніколи не роблю. Я от, наприклад, сюди вставлю просто. Так от. І нажимаємо сохранить. Вот тут я от роблю, наприклад, качество видео, изображения. Так от, на 10 я роблю. Ну, чим менше, то воно нічого не дає просто.
Ні капельки. От тут просто саме менше можна вибрати. Я не роблю саме менше, я та хай буду робити саме менше. Нема різниці, яке зробити. От я сохраню. Сохранить нажав. Я от і сохранив. На це не обращайте внимания, то можна зробити просто кружку з такою штукою, чехол можна зробити, подушку і футболку. Ну і ще там щось можна зробити, але я це не роблю. Ваша фотографія сохранена на комп'ютері. От, все, воно готове. З вами був Мар'ян, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока-пока.